Чи можна вважати Магніфіко з мультфільму «Бажання» лиходієм? Можливо, ви погодитеся з кінотеорією, що лихим його зробила саме головна героїня Аша. Єнот Animation з вами, щоб розібратися в цьому складному питанні і дослідити образ Магніфіко. Король заснував королівство Росос, яке поки що складається з одного міста. Навколо ще кілька сіл, скоріш за все, живуть вони на острові. Оскільки сам він опанував магію, то й королівство його засноване на виконанні заповітних бажань мешканців. Як працює ця система? Коли ви приїжджаєте жити в це королівство, або якщо ви тут народились, коли вам виконується вісімнадцять, ви маєте віддати своє заповітне бажання королю. Він всіх їх зберігає, про всіх про них турбується, а ви про них забуваєте. І мультфільм не зміг чітко пояснити, чи починаєте ви себе від цього погано почувати. Бо от хлопчик, який нещодавно віддав бажання, постійно дрімав, став сонею, коротше змінився. Але всі інші мешканці ніби живуть звичайне життя. Можливо, це адаптаційний період такий. Але давайте домовимося, що нікому нічого поганого ніби і не коїться від того, що люди віддають свої заповітні бажання. Буквально всіх у королівстві це влаштовує. Єдина людина, що була проти системи, це Аша. Бо її образили, дідусю подарунок на сторіччя не зробили. Не будемо навіть думати про те, що як йому вже сто років, то вкладатися в виконання його бажання недоцільно, бо люди середнього чи молодого віку можуть принести зі своїм виконаним бажанням набагато більше користі. Але прикол в тому, що угода між суспільством і королем не передбачає такої умови, що виконуватись мають лише ті бажання, які принесуть користь королівству. Хоч Магніфіко, типу, такі обирає, от жінка-кравчиня, вона може прославити їх місто, будуть в неї дизайнерські сукні замовляти принцеси з інших казок, бо он вона вже плаття Аврори зробила. Щодо умов виконання вашої заповітної мрії була лише одна фраза.
А для тих, хто цього гідний, навіть здійснити бажання.
Для тих, хто гідний. Та от біда, ніхто не знає критеріїв оцінки гідності. Просто уявіть, що ваше бажання не корисне для розвитку держави. Логічно його не виконувати, але тоді людина і віддавати своє бажання не захоче. Саме тому Магніфіко виконує не тільки корисні, а й дурні бажання, як то відростити чуприну до п'ят. Цей рапунцельониш ходить по місту і показує, здійснитись може будь-яка хрінь. І тому заохочує інших позбавлятися бажань, які роблять тебе тобою. Саме про це йде мова на самому початку мультфільму.
Немає нічого важливішого в житті, ніж бажання, що запалює серце. Таке, Що робить тебе самим собою.
Але якщо всі і завжди були тільки раді королю, були тільки щасливі, то чому Аша на початку мультфільму співає ці рядочки?
Лютий, як лев, глядить, як дракон. Ні-ні-ні, я просто жартую, втім для нас він закон.
Вона вже тоді, ще до невиконаного бажання її Саби, розуміла, що з ним щось не те. Не будемо брати це до уваги, її особисте оціночне судження, ніяких фактів і підстав для такого нам мультфільм не давав. Магніфіко мало кого заводив в цю залу, де зберігаються бажання, але Аші чомусь він довірився, поділився теплим відчуттям, що дарують бажання. І тут вона почала вимагати, а зроби для мого діда щось. Через таку неповагу, через неоцінену довіру Магніфіко вирішив потролити Ашу, змусив її сидіти на церемонії і дивитися зі сцени, як її дід буде розчарований. І тут запустився ланцюг подій. Дуже потужна магія збентежила короля, бо він не зможе всіх захистити. Відчуваючи свою слабкість, він додався до забороненої магії і назавжди втратив свою душу. Він став абсолютним злом, і про це написано в книзі.
Спробуєш один раз заборонену магію і лишишся її рабом до віку.
Йому немає вороття, його залишилося лише перемогти, що й зробили наші герої. Але все це сталося тому, що одна дівчинка вирішила зламати систему, яку всі так любили, так цінували, з інших країн сюди їхали. Фактично, це Аша зробила Магніфіко злом. Навіть його пісня «Лиходія» з неповагою до інших людей відбулася після того, як його люди роздратували. Він намагається захистити королівство, вони засипають його дурними питаннями, яких раніше ніколи не виникало. Тож мультфільм розповідає історію, як з короля, про якого всі мріяли, Аша перетворила Магніфіко на абсолютне зло. Насправді це не так. Його зверхнє ставлення до інших, його погана натура відчувалася в тому самому діалозі, коли Аша просила виконати бажання свого Сабіно.
Я мушу втілювати лише ті бажання, які справді корисні для Рососа.
Ну, це не так. Навряд чи Рапунцельониш стане всесвітньо відомим і люди будуть приїжджати в Росос просто, щоб на нього подивитися. Магніфіко будує систему безпеки, не виконує бажання, яких не розуміє. Ось де ти, глядач, що подивився ролик і не лупанув вподобайку.
А, український ютубер, що носить мозги вподобайками. Іди геть.
Ти хоч уявляєш собі, наскільки це важливо для розвитку українського Ютубу?
А так, так, уявляю, тільки це все відволікає, ну і бісить.
Це ж потрібно тобі! Лише це і чую! Це потрібно тобі! Постав вподобайку, так розвивається український Ютуб! Задовбали клянчити, так би і спопилив!
Буде ж менше відосів. Ну то й що? Проте ніхто не буде задовбувати. Постав свою вподобайку.
Гидко. Ну, буде менше відосів. А ми тоді підемо і подивимось руснявих блогерів. Чекай.
Що?
Ну в них же купа контенту.
Дивитись, не передивитись.
І можна не лайкати.
Ти реально кончене? Безпеки не виконує бажання, яких не розуміє, тому що вони можуть бути загрозливими. Що він там за маячню про діда ніс?
Створити що? Озброєну банду? На що тут надихнутися треба? На знищення Рососа?
Моцно-моцно. А тепер поговоримо про те, чому саме така система безпеки і є злом, бо вона обмежує права інших людей. Ти віддаєш бажання, частину себе і не маєш ніякого шансу на здійснення з незрозумілих причин. Можливо, ти б ніколи не погодився на це, якби знав. Це не рандом, не чіткі умови, це просто бажання диктатора не виконувати твою примху. Саме про це колись дискусію розводив Тоні Старк, залізна людина. Чому ми месники? Чому ми не захисники? Тому що карати можна лише за той злочин, який скоєний. А віддане вами бажання, яке ніколи не здійсниться, це фактично покарання. Знаєте, що забавно у фразі Тоні Старка?
Для нас це типово. Махати кулаками після бійки. Ми ж всі месники, мстимося, а не запобігаємо.
Що захисники були на болотах. Ви бачите, як вони захищають, як вони звільняють. Все це і справді є злом, яке набагато краще розкривається у фільмі «Особлива думка». Фантастика, в якій три провидці передбачують злочини, вбивства, а спеціальна служба заарештовує людей ще до того, як вони цей злочин скоять.
Я нічого не зробив. Саро!
Дайте вінець.
Фільм піднімає моральні дилеми. Чи можна вважати людину злочинцем, якщо злочина ще не було? Чи змінилася би подія, якщо людину про неї попередити, а не заарештувати? І вся ця система, в якій більшість отримує набагато безпечніше життя,
За шість років існування нашого експерименту не сталося жодного вбивства.
заснована на тому, що ви позбавляєте людей можливостей вибору їх життя. Тому ця система, яка більшості приносила користь, в фільмі руйнується. І саме тому ця система в мультфільмі, що вибудував Магніфіко, теж буде зруйнована. Цей король вже був злом, і саме тому він зробив поганий вибір. При першій же ж незрозумілій ситуації. Його владі ще не було кинуто виклик, ще не було загрози, а він вже додався до темної магії. Це зробила не Аша, це зробила його сутність. Він був диктатором.
Зелене зло. Я дуже люблю порівнювати його з нашим президентом. От єдиний марафон – це таке саме зло. У вас є ес бе у, яке може порушувати справи щодо тих журналістів, каналів, які будуть заважати державі. Але ви за наші кошти утримуєте здоровенський апарат вилизування президентської влади. До того ж ще тримаєте огидний канал болотяною мовою, а ще пілите бюджетик між своїми леночками, женічками. І тільки зовнішній ворог стримує народ від того, щоб позбутися такого президента. На мою думку, нам дійсно не можна влаштовувати революцію у стані війни, а от вимагати від влади змін своїми висловлюваннями, обуренням ми маємо. Нагадаю вам, що наша країна тоне в корупції, що міністр, якого змушують звільнитись, пише заяву з фразою «честь імею», а потім повертається з великого будівництва на будівництво фортифікацій. Непокаране зло повертається завжди, та й наша народна сила не береться до уваги паном Зеленським. Петиція, що в рекордні сроки набрала потрібну кількість голосів і офісом президента боягузливо була закрита, до сьогодні без відповіді. Хоч за його ж правилами відповідь він мав надати давно. Це стосується відміни правок Лозового, що дозволяють законним шляхом корупціонерам залишатися без покарання. В цьому мультфільмі я бачу дуже багато паралелей з нашим світом, тому він так відгукнувся у моєму серці, тому він мені дуже подобається, і тому я не вважаю, що лиходієм, злодієм Магніфіко зробив протест Аші. Він з самого початку був диктатором, що прикривався добрими вчинками. Але як можна говорити про його образ і геть не приділити увагу Габілену? Невже я зроблю так само, як Дісней? Покажу його мельком і взагалі не буду розбирати цю ситуацію? Звісно ж буду, якщо це відео набере тисячу вподобайок, бо це справді цікава і справді важлива тема. Ну а на сьогодні все. Лупаште вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте розповсюдженням або навіть грошима на BuyMeACoffee, як всі ці чудові люди, що не дають єнотику скласти лапоньки. Дякую вам за увагу і на все добре. От мені цікаво, він вміє виконувати бажання і взагалі ніколи не міг сам собі побажати пофарбувати волосся? Чи він бажав бути сивим? Є ж люди, хто навіть так фарбується.